На дослідження космосу вже пішло сотні мільярдів доларів. Критики космічних програм вважають, що ці гроші мали б краще застосування на Землі. На початку тижня ми попросили вас поділитись своїми думками щодо доцільності витрачати гроші на дослідження космосу. Лише 27% учасників опитування на нашій веб-сторінці позитивно відповіли на це запитання. 70% вважають, що гроші треба витрачати на Землі. Чимало з вас залишили свої коментарі з цього приводу. Так, Роман зі Львова вважає, що для розширення знань про космос потрібно там частіше бувати. Проблему коштів він пропонує вирішити більш продуктивними польотами. Невже у нас мало своїх проблем на Землі, що потребують глибоких досліджень, невідкладних рішень та відповідних грошей, запитує Ігор Верхорянський з Харкова. Протилежної думки Євген з Білої Церкви, на думку якого потрібно витрачати ще більше грошей, аби розгадати найбільшу загадку – таємницю космосу. А наші київські кореспонденти Руслан Дейниченко поцікавився у мешканців Броварського району їхньою думкою стосовно доцільності витрачання грошей на космічні дослідження.
Грошей завжди не вистачає, розумієте? Надо десь, ну, все одно треба потрошку, ну, кожну, куди треба, потрошку виділяти треба, тому що воно ж майбутнього ніякого немає, а космос – це наше майбутнє.
Если мы зациклимся на тому, що ми стоїмо, то ми в житті нікуди вперед не двинемося.
Зв'язних війн нам не треба. А так просто, ну, як би сказати, для астрології, там, для такого, я думаю, що можна.
Можна і приватні гроші використовувати для цього діла, і буде більш ефективніше. Тому що, ну, наскільки я знаю, як витрачаються бюджетні кошти різними установами, то дуже з ними непорядно поступають. Діти, онуки, правнуки колись із цього будуть мати якусь користь.
Воно мені абсолютно не сюди, не туди.
Це народні гроші, і гроші їх завжди треба витрачати, вкладати і в космос, і в сільське господарство, і в науку обов'язково.
Ну, так а що та наука дає хорошого? Хай лучше нам, я думаю, на бюджет буде. Таке моє мнение.
А що в космосі можна знайти? Крім різних цих корисних копалин. Так ні, хай дороги зразу полатають, усе пороблять, а тоді вже хай і в космос літають.